Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив пообрізати абрикоси. Ось такий в мене є сорт червонощокий. Посадив я його у дві тисячі двадцять першому році, купив за двісті двадцять п'ять гривень. Зараз трохи його проріжу, сформую. Ця гілка велика, я її, ну, коли я обрізаю, треба думати за на два-три роки вперед, як воно буде рости далі. Ця нижня, хай поки буде. Я сильно багато теж не хочу різати. Так, оцю я бачу, корочу. Зараз тако, отак, о. Так укоротимо. А цю можна ось отак навіть укоротити буде. Плавним переводиком. Червонощокий. Так, оця сильно велика гілка, вона явно буде мішати, трохи її теж чікну. Сформуємо. Этот, ну і верхушки я всі зараз повкорачую, щоб воно мені вгору сильно мені не треба, абрикоси вони розростаються добре. То ми її ось так трохи і лишимо, на, щоб сильно велика не була. Ну, тут буде цвісти, хай цю гілку я оставлю, а на наступний рік побачимо, бо тут ось морозобоїни, пішли тріщини всі різні. Ось отакі. Вона в мене не була сильно запущена, думаю, на цей рік хватить з неї обрізки. Там будемо дивитися. Ну, оці ще можна вкоротити чуть-чуть, я бачу. Оцю можна. О. Тепер мені зовсім вона подобається. Хай росте, може перші абрикоси будуть в цьому році. О. Ось тут і тут. Це кізільчик у мене. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Ось така от абрикоска червонощокий, обрізав я її на цей сезон. Подживлю, обкопаю, хай росте.